п'ятнадцятого лютого відзначається двадцять друга річниця виводу радянських військ з Афганістану. Традиційно на честь цієї дати в спортивному клубі «Каскад», назва якого якраз і походить від елітного підрозділу спеціального призначення, що брав саму безпосередню участь в бойових діях тієї війни, щорічно проходять внутрішньоклубні змагання, метою яких в більшій мірі є виховання патріотизму та готовності молоді до захисту рубежів і суверенітету своєї країни. В неділю тринадцятого лютого під дахом спортзалу клубу зібралися бійці всіх вікових груп, їх батьки та просто бажаючі поспостерігати за змаганнями. Запросили на спортивно-патріотичне свято і колишніх військовослужбовців, голову спілки ветеранів Афганістану Леоніда Балашкевича та голову спілки ветеранів-прикордонників Володимира М'якушко. Всім присутнім учасники продемонстрували свої навички в розділах гімнастичних вправ та рукопашного бою, який в даному разі носив характер відпрацювання окремих прийомів, а не спарингових боїв.
Матерей! Нам вернуться сюда больше не суждено. Сколько нас полегло в этом долгом походе, и дела не доделаны полностью, но мы уходим, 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 уходим. Прощайте, горы, вам видней, какую цену здесь платили, врага какого не добили, каких оставили друзей. Друг, спиртовую дозу дели на троих. Столько нас уцелело в лихом разведвзводе.
Приємно відзначити той факт, що серед представників дорослої групи «Каскаду» було багато батьків тих бійців, що відвідують молодшу групу цього ж клубу.
Прощайте, горы, вам видней, что мы имели, что отдали, надежды наши и печали, как уживутся средь людей. В биографии нашей с полдюжины
Загалом змагання пройшли у святковій, невимушеній обстановці.
сейчас они в моде, только разве подвластен науке Восток?
За результатами змагань бійці, які вибороли найбільше очок, були відзначені пам'ятними грамотами.
Горы, вам видней, кем были мы в краю далеком, пускай не судит однобоко нас кабинетный грамотей.
Сьогодні ж, в день вшанування пам'яті загиблих воїнів-афганців, після тренування наставники та бійці «Каскаду» відвідують меморіал в міському ботанічному саду, де покладуть квіти, запалять свічки пам'яті та вип'ють по сто грамів, як кажуть, не цокаючись. Хоча й, звісно ж, простого соку. Олександр Сташкевич спеціально для телеканалу А С Т В.
Уходим, уходим, уходим.